Там за віками, за гірським туманом, де трубить вічність у Роландів ріг, любов була єдиним талісманом, а талісман ще звався оберіг. Було життя осяяне красою, любов і честь цінились над життя. І що там смерть з великою косою? Мужчина, лицар, сонячне дитя. В моїх садах мелодії Провансу, і жінка, жінка, жінка навіки. За нею лицар гинув без авансу, вона чекала цокоту підків. В монастирях, столицях і фортецях, в глухих палацах, схожих на тюрму, якщо він лицар, о, якщо він лицар, вона троянду кидала йому. Гриміли вальси, пурхали амури, давили будні, смикала сім'я. Жіноча туга билася об мури, де лицар мій, молитва, де моя? І хоч в'яжіть, хоч плітку або клітку, хоч бозна хто розкаже, бозна де. Якщо він лицар, жінка кине квітку, на все життя очима проведе.